Смачний, незвичний, а головне корисний крем-суп із сочевиці. Така страва підійде тим, хто шукає новий виклик на кухні. Для приготування крем-супу із сочевиці потрібно 1 склянка сочевиці, 5-6 картоплин середнього розміру, 1 морква, цибуля, 100 грамів квасолі, рослинна олія, гострий перець чилі за смаком, сіль та інші спеції. Спочатку кладемо відварювати квасолю, або ж можна використати консервовану. Картоплю нарізаємо як на звичайний суп. І ставимо варити. Готуємо до обсмажування моркву. Можна використати терку або ж просто нарізати півкільцями. Різниці немає. В кінці суп переб'ємо блендером. Дрібно нарізаємо цибулю. У розігріту сковорідку ллємо олії та вкидаємо моркву і цибулю. Коли овочі трішки порум'янилися, додаємо наші спеції. Мій вибір – суміш перців, паприка та приправа для картоплі та овочів. І не забуваємо про сіль. Даємо ще трішки пошкварчати, тоді вимикаємо. Пам'ятаємо про квасолю. Для того, щоб вона швидше зварилася, можна додати соди. Сода пом'якшить воду і прискорить процес. А поки наші інгредієнти доварюються, ретельно промиваємо сочевицю. Повторюємо 5-6 разів, поки вода не стане прозорою. Коли картопля буде напівготова, вкидаємо в каструлю підсмажені моркву та цибулю. І додаємо головну героїню нашого супу – сочевицю. Залишаємо варитися ще 10 хвилин. Тепер вкидаємо квасолю і даємо ще 3-5 хвилин.
Коли суп буде готовий, вимикаємо і даємо постояти ще 5-10 хвилин. Тепер за допомогою блендера збиваємо в однорідну масу. Щоб підкреслити смак цієї страви, можна додати лимон. Також цікава комбінація цього супу з підчеревиною. Невеликі шматки підсмажуємо на сковорідці і викладаємо на окрему тарілку. А для любителів гостренького можна додати перець чилі. Смачного!